Привіт, друзі! І в нас черговий автомобіль з Америки, це біточок, як ви любите називати, хлам, труп, що там ще, напишіть в коментарях. В принципі, я з вами погоджуся, але тут є дуже багато але, про які зараз ми з вами і поговоримо, тому що я думаю, тут до кінця відосика я можу вам довести, що буде, в принципі, адекватний автомобіль. Ну, звісно, не всім, тому що для деяких людей це все одно буде хлам. Так, одразу скажу, це в нас легендарний автомобіль Subaru Outback, з чого починався канал, тим і продовжується. Да, ми дуже полюбляємо ці автомобілі, я маю на увазі Outback. Я можу сказати, що навіть більше, ніж форестери. Але форестери, звісно, трішечки дешевше, і хто не може собі дозволити Outback, купує форестер і так само кайфує. Якщо цікаво, чому я вважаю Outback краще, напиши, я тобі розповім. Давайте одразу що скажу. Це самий останній кузов рестайлінг Outback. 23 чи 24 рік ми не знаємо, тому що в нього закрита ліва дверка, і ми її поки не відкривали, не можемо відкрити. Чому не можемо? Тому що автомобіль лежав на лівій стороні. <laughs> Да, ось такі пошкодження. І з-за цього ми поки не можемо відкрити дверку і не можемо зрозуміти, який рік. А капець, як цікаво. Цей автомобіль вже стоїть тут 5 днів. І ми не знаємо. Хочемо, щоб він заїхав вже на стапель і потім вже розбирався, тому що тут потрібно дуже багато чого розбирати, і на вулиці не дуже зараз розбирати, тому що ще сніг піде, не дуже. Переходимо одразу до автомобіля. Що ми одразу тут можемо бачити, це морда вся ціла, що не дуже на нас схоже, тому що ми завжди беремо пошкодження попереду. Все рідненьке. Як відрізнити рестайлінг, це ось ці пластикові штуки і також туманки попереду, ближче до решітки радіаторів. Тут немає що показувати, давайте одразу перейдемо до самого цікавого, до пошкоджень. Пошкодження в нас є і зліва, і справа, і це трішки печально. Чому ми не можемо відкрити дверку? Тому що, як ти бачиш, машинка трішечки проїхала по асфальту, в неї зеркало зламало аж каркас, там, де ходить скло. Якщо ми його відкриємо, то ми вже його потім не закриємо. І за цього ми чекаємо, коли вона заїде на СТОшечку. Так, автомобіль дуже жорстко їхав по землі. Ну, небагато їхав, може метра 3-4 проїхав. А також задня четверть. От що тут печально в цьому автомобілі, це тільки ось ця задня четверть. Але я, якщо чесно, не розумію чому, але дуже багато кому подобаються автомобілі, вдарені в задню частину. Мені не подобається, тому що це потрібно різати кузов. Так, це, звісно, це все робиться нормально, але мені легше зібрати автомобіль по передній частині, там все замінюється і все. Всі навісні запчастини маю на увазі. Єдиним плюсом, що є в ударах задню частину, це те, що в більшості випадків буде ціла безпека. Не знаю, чи це великий плюс чи ні, але мені все ж таки легше відновити ту безпеку і Зібрати автомобіль по передній частині. Дуже прикольно, по-перше, що радар не заділо. Де він там? Вон він там стоїть. І він буде цілий. Це прикольно. Потім крило, це, звісно, замінюється, тому що тут немає про що казати. Це скло, скоріше всього, також буде замінюватися. Також заміна дверка, заміна цієї дверки, заміна крила. І тепер перейдемо до того, що я казав вам, чому я не рахую, що це буде все ж таки хлам. Тому що замінюється в колір три двері. Ми зараз перейдемо на ту сторону, і я вам покажу, що там. Три двері в колір. Повністю в зборі три двері перекручуються і все. Можна сказати, що вони будуть небитими. Крило тут, звісно, буде замінюватися і фарбуватися. Я не знаю, чи є по Китаю воно, по Тайваню, можливо, навіть і тільки по оригіналу, тому що на цей автомобіль дуже багато запчастин потрібно саме по оригіналу. Оця стоечка, звісно, буде рихтуватися і фарбуватися. Тут нічого не зробиш, різати її не варіант. І дуже дивно, до речі, чому колесо стоїть рівно. Тут ходову ніхто не робив, і воно прям стоїть ідеально. Ми не дуже розуміємо, тому що воно трішечки, звісно, поцарапане. Але із-за такого пошкодження, якщо вона лежала на цій стороні машина, то як не пошкодило шину диск, я не знаю. Але прикольно, що воно ціле. Йдемо на праву сторону. Що в нас по правій стороні? Тут також автомобіль отримав задню частину. Я вам можу навіть змоделювати, як це все було. Автомобіль отримує в задню частину іншим автомобілем сюди, його крутить і він лягає на ліву сторону. Ось такий був удар. Тому що тут явні пошкодження, що автомобіль сюди прилетів десь під ось таким кутом, і автомобіль перекинуло потім на сторону, він ліг. Ця дверка тут залом трішечки знизу, вона буде відрихтована. Ця дверка також в колір куплена. Це крило в нас, звісно, не буде замінюватися, тому що в нього пошкодження, в принципі, адекватні, воно просто плавно так заломлено туди. Це легше відрихтувати, ніж замінювати повністю крило. Що по цій стороні мінуси, які є, це, звісно, порог, тому що там буде щось цікавеньке. Бачиш, воно все ще закрито, приїхало і ніхто його не чіпає. І тут прикольно так, воно так липне класно. Ніхто його не чіпає, не розпаковує, тому що тут такі зазори, що якщо ми його розпакуємо, то буде не дуже прикольно. Ну і задня частина там, в принципі, вся ціла, окрім зовнішнього того лівого фонарика. Так, у нас відкривається тільки ось ця одна дверка. Я вам її зараз і продемонструю з цієї сторони автомобіль. Це в нас комплектація Limited, тобто не бідна. Як ти знаєш, що, ну, можливо, ти не знаєш, що в аутбеках, в лімітедах права сідушка електро. В форіках немає такого, тільки в турінгу. Тільки в турінгу. Турінг — це, типу, дорого багато. Так, про поєднання кольорів. Не знаю, таке двояке чувство, тому що сіре з чорним. Ну, таке сіре, бачиш, воно якесь темно-грязно-сіре. Можливо, похімчиститься буде прикольно, але прикольно, що тут глянець. По салону аутбеки просто космос. Я тобі чесно можу казати. В них сідушки дуже комфортні, дуже приємно їздити в далекі подорожі. І з-за цього мені подобаються аутбеки. Салон в порівнянні з форіками, ну, Топ, просто топ. Тому що тут і посадка, ти сидиш начебто в легковому автомобілі, але можна сказати, що це такий міні-кросовер. А в форіках ти сидиш так більше ровніше і відчувається, що це джип. По шторам. Тут, звісно, стріляні дві штори, а також ось ця сідушка. Передня частина із-за того, що не було фронтального удару, ціла, ну, тобто торпеда і руль. Опа! Нарешті я в цьому красені сижу. Що одразу кидається в очі, це, звісно, великий монітор, тому що в аутбеках поставили вже, ну, дуже прикольну мультимедію. Маю на увазі ось цей головний екран, просто класний. Він іде аж з самого верху і до самого низу. Він, звісно, в пилюки. Я б вам показав його, але там відключений акумулятор. До речі, в Форестерах 25-го року також вже почали начебто ставити ось такі великі монітори. Блін, ну він дуже прикольно виглядає, красиво. Із приколюх, які тут є, це, звісно, USB 3.0, тому що вони вже всунули нарешті сюди этот, Type-C. Ну і також, звичайно, вони також не забули всунути сюди USB-шечку. Що в нас тут? У нас тут просто маленька така ніша з прикурювачем. Да і все, нічого цікавого тут немає. Ну, до речі, досить маленька. Я думав, буде глибша. Тут у нас, як завжди, люк і очочниця. До речі, по люку. Тут одразу кидається в очі, що тут досить маленький люк. Він не такий, як в форіках. Це не прикольно, тому що тут не буває такого, щоб він був здоровенний. Тут не буває навіть панорами. Тут просто ось такий маленький люк завжди. Тобто він ось сюди. А в форестерах він, напевно, десь аж отак от, тому що задні пасажири можуть в нього вилізти. Так, продовжуємо по плюшках. Що тут також вже є в порівнянні з старими аутбеками і в порівнянні з форестерами. Ось ця штука є в форестерах тільки в турінгу. Її немає ні в Limited, ні в Wilderness, ні в якому абсолютно. Це вона слідкує за твоїми очима, а також ти можеш жестами клацати там температуру. Там показуєш ось так, вона робить на 4 градуса більше, показуєш кулачок на 4 градуси менше. Хто не знав, той тепер буде знати. А також, здається, вона ще повинна тебе запам'ятовувати по обличчю. Я точно ще не знаю, але я це десь читав і бачив, що якщо ти сідаєш, то вона тебе опізнає і там під тебе підстраює сідушку і тому подібне. А якщо там, наприклад, дівчина їздить, то вона її потім бачить і підстраює під неї сідушку. Не знаю, наскільки це правда, і не знаю, як це налаштувати. Якщо розберусь, то потім якось вже вам покажу, тому що поки не знаю. Але вони сюди намагаються всунути, ну, досить багато чого. І, до речі, Limited від Турінга на ось аутбеках мало чим відрізняється, на форестерах набагато більше є функцій і різних плюшок. По рулю у нас все, в принципі, як і у всіх субаріках, підігрів руля і все. Тут більше нічого такого важливого немає. Кнопки ці залишаються звичайними. І, до речі, бачиш, чомусь вони чорний мат, тому що в дорестових, ну, вірніше, не в дорестових, а в минулих кузовах в них був глянець. Ось такий, як тут. Також у нас тут є пам'ять сідушечок. І там у нас що?
А, ні, дивись, немає цієї штуки, яка слідкує за очима. Дивно, тому що в форіках є така кнопочка з оком. Я вам ось тут додам фото, як вона виглядає. Дивно, тому що на форіках є така кнопка, тут нема. Але, можливо, вона стоїть ось тут, і, можливо, так її потрібно буде вимикати просто сенсором. Так, у нас тут повинно бути два підігріва. О, а також є USB-шки. Вибачте, що верх ногами, тому що не можу потрапити назад із-за того, що там двері всі закриті, і приходиться показувати так. Ось це мінуси нових субаріків, тому що в них 4 ременя стріляють. Раніше задні не стріляли, і трішечки там печально з шкірою. До речі, вже куплені ось ці накладки на передні арки, тому що вони тільки в оригіналі, якщо ти не знаєш, і вони досить дорого коштують. Там по 70, по 100 баксів штука. Знайшли дешевше, одразу купили. Прикольно, що коврик якийсь є, можливо, це для багажнику. Та, скоріше всього, для багажнику. Ну і багажник я поки не можу заглянути, але там є полка, я її бачу. Це кайф. Ось такий автомобіль всередині. Я вважаю, що, от, наприклад, дивитися по 100-бальній шкалі, то Outback — це соточка, а Форестер десь 80-85. Мені не подобається там тільки посадка, тому що ти там сидиш, начебто, знаєш, в джипі великому. А тут ти сидиш з кайфом, як будто в тебе легковий автомобіль. Так, що в нас тут ще? У нас тут порізані штори, це печальненько з двох сторін, а також потрібно буде перешивати стелю. Зробиться, зробиться. І прикольно, що цей автомобіль, в принципі, вигрався за адекватні гроші, що є дуже тяжко зараз на цей момент купити 23 чи 24 року Форестери, щоб став він прям в адекватні гроші. Він стане, як стають Форестери. А вартує він, звісно, трішечки дорожче. Я думаю, тридцяточку якусь він повинен коштувати, тому що новий автомобіль в салоні коштує такий автомобіль 50 тисяч баксів. Я от прямо на днях заїжджав на офіціал, тому що мені потрібно було з іншим субаріком. Від 49 до... А, ні, 49 тисяч це з 2,5 мотором, а 53 тисячі баксів це з 2,4 мотором. Тут 2,5, до речі. Але це там ще потрібно заплатити ж вперше постановку на облік. Ну, коротше. Все, я вам дозволяю писати на цьому моменті, що це труп, хлам і тому подібне, тому що хто таке пише, той може собі дозволити автомобілі з автосалонів, і я за вас дуже сильно радий. Тому що, на жаль, не всі люди можуть собі дозволити автомобіль за 60 тисяч, а приїхати купити трішечки вдарений. Чому трішечки? Тому що тут будуть рихтуватися по факту тільки задні крила, одне замінюватись, друге рихтуватися, і порог з правої сторони. Все інше буде просто змінене в колір. Ну, окрім крила. Крило буде, скоріше всього, нове, фарбоване. Якщо для тебе зекономити якихось там 15-20 тисяч доларів за ось таке авто або купити в автосалоні, нічого такого, то я за тебе дуже сильно радий, чесне слово, що ти можеш собі таке дозволити. Але не у всіх людей є такі можливості, і за цього привозяться такі автомобілі, і стають вони значно дешевше, ніж у нас в Україні. Пробіг, до речі, в автомобіля 5 тисяч, здається, миль.
Що для цього автомобіля 5 тисяч – це взагалі ніщо. Давай, до речі, покажу одразу, що під капотом, тому що там новенький автомобіль. Я тобі нагадаю, 5 тисяч миль. Ти подивись на стан цього мотору, на стан цих роликів, на стан абсолютно кожного патрубка. Ну я в шоці, в шоці. Це прям новий автомобіль. Не так часто можна побачити у нас автомобілі з повністю рідною передньою частиною, тому що зазвичай ми беремо, щоб робити передню частину і все замінювати. А тут прям все рідненьке. Бампер комплектний, я думаю, косарик буде стоїти, фара також. Крила, я думаю, мінімум по 400, по 500, та навіть більше. Капот взагалі мовчу. Але дуже добре, що нам по передній частині тут взагалі нічого не потрібно, просто дверки. І дверки навіть коштують теж по 850, по 900, деякі по 1000 баксів коштують. І тим паче ще досить важко знайти запчастини, але все є. А от праве колесо у нас було трішки завалено всередину, тому що із-за удару, як ти бачиш, ось сліди від автомобілю, оце все, це сліди від іншого автомобіля, який сюди влетів. І ми замінили пару рычагів, і зараз воно стоїть рівненьке. Паскудніка приїхав, дивись. А це в нас рихтовщик прилетів, і зараз будемо щось робити з цією красоткою. До речі, я не бачив, що в аутбеках чорні зеркала. Дуже класно виглядає. Я цього не замічав раніше. Ось так, як дивишся, то прикольно. Все, ось такий автомобіль. Він у нас, до речі, приганявся не під клієнта. Це приганяє людина, котра через нас ганяє автомобілі. Також на продаж. Він його зробить і буде він в продажу, цей автомобіль. Ну, я сподіваюся, я буду знімати, як буде цей автомобіль рихтуватися, для того, щоб можна було потім вам показати і сказати, що нічого тут страшного немає. Із мінусів, що буде тільки рихтуватися заднє праве крилишко і порог. Ну, це таке. І не забувай, що в нас є телеграм, в описі, будь ласка, переходь і дивись на автомобілі, які є в наявності. По найкращим цінам зробимо, якщо ти скажеш, що ти з Ютуба. Все, я вас залишаю. Можете писати, що це хлам, труп, сміття, що там ще ви пишете. До зустрічі!